Військова контррозвідка викрила ще одного ворожого поплічника, який наводив ракетно-дронові удари Росії по території Донецької області. Фігурантом виявився контрактник однієї з бойових бригад Сил оборони, яка дислокується на східному напрямку. Зловмисник передавав ворожій спецслужбі координати вогневих позицій та фортифікаційних споруд військових. Найбільше ворога цікавила інформація щодо локацій найбільшого скупчення підрозділів Збройних сил України та місця розташування важкого озброєння, зокрема танків та ствольної артилерії. Для того, щоб приховати свою співпрацю з Ф С Б, Кріт працював через свого батька, який у серпні двадцять третього року виїхав на територію країни-агресорки. Як багатодітний чоловік, цей батько спочатку виїхав до Євросоюзу, а потім перетнув російський кордон. У Росії він встановив зв'язок з пропагандистом та колишнім співробітником Ф С Б Сергієм Карнауховим. Саме йому він передавав розвідвідомості, отримані від сина. У свою чергу Карнаухов передавав цю інформацію своєму куратору з Ф С Б. Під час санкціонованих обшуків у затриманого вилучено мобільний телефон, за допомогою якого він фіксував локації підрозділів Збройних сил України та звітував у Ф С Б про свою діяльність. Слідчі Головного управління С Б У в Донецькій та Луганській області повідомили фігуранту про підозру за частиною третьої статті сто чотирнадцятої з позначкою два. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.